Всім привіт! Сьогодні продовжую тестувати блоки живлення з OLX, і сьогодні ми розглянемо отакий от блок. Це Deutsche Telekom на 19 вольт 3 ампера, 57 Вт, де зроблено не написано. Але, тим не менш, де б він не був зроблений, як правило, ці блоки живлення Deutsche Telekom, ті, що я тестував, вони досить таки на високому рівні якості знаходяться. Сам дріт такий досить м'якенький, хоча на вулиці мінус, не задубів. Дріт на дотик як ніби софтач, ну силікон чи софтач, не знаю, не буду казати напевно, тому що, звідки я знаю, я експертизу йому не робив, а тут не написано. Параметри дроту: 18 АВГ, 300 вольт, 80 градусів. Довжина дроту блока живлення я наміряв 1,80 м. Що стосується штекера, штекер незвичайний, він тут більший за діаметром, ніж 5,5. Ну, на пружинці, але штекер незвичайний. Роз'єм блока живлення має формат 6,5 на 3 мм. 6,5 зовні, всередині 3,5, тобто нестандартний роз'єм. Вага блока живлення 264 грами. Блок живлення постачається без мережевого дрота, його можна докупити в продавця цих блоків живлення на OLX, посилання залишу в описі під відео. Дріт тут звичайний на два таких от піна. Раніше в магнітофонах такі були дроти. Я відрізав цей штекер, шкода, звичайно, але в мене таких роз'ємів нема, куди його діну. Довелося відрізати, щоб сюди нормально щось поставити, тому є можливість показати, що всередині в дроті. Якесь таке воно гумове. Під ізоляцією маємо оплітку, потім ще одна ізоляція. Хоча ні, це не оплітка, це мінусовий контакт. Ось. Маємо такий от дріт. Трошки отак от нахімічив, буду підключати саме таким чином. Зовнішні габаритні розміри самого блока живлення 14,9 на 5,5 і на 3.
Номінальну напругу видає без навантаження 19,18 вольта. Тестуємо блок живлення без навантаження. Пульсації маємо, скакає до 90 мВ. Пробую навантажувати. Свої 3 ампера тримає. Свої 3 ампера тримає блок живлення. При цьому пульсації 1,2 вольта. Пробую перевантажувати, коли він вимкнеться. 3,44 вимкнувся. Захист від перевантаження працює. Пробую захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання працює. Ну то що, пробуємо розбирати блок живлення. Є отакий от екран, як ви бачите. Я так розумію, для охолодження всього цього діла. О, це знялось, уже непогано. Ага, він ще й тут прикручений. Фух, добрався.
Ось лицьова сторона плати. Ну, фільтруючі компоненти, як завжди, запобіжник, вхідна група конденсаторів, оптопара, тобто зворотній зв'язок є, досить таки великий трансформатор, радіатори для охолодження, конденсатори і дросель. Ось отака от лицьова сторона плати. Діодний міст біля радіатора, але до нього не приєднаний. Тут приклеєно, я не знаю, може це якась, тут просто клей, мабуть. Ну, нічим не закріплено, на гвинт не прикручено до радіатора діодний міст. От така от плата з зовнішньої сторони. Знову таки лицьова сторона. Це зовнішня сторона. Габаритні розміри самої плати. Може, кому буде треба. 13,2 на 4,4 і на 1,7.